Ей Джей повертається. На дворазового чемпіона світу в хевівейті чекає спроба солодкої помсти від затятого конкурента, британця Ділліана Уайта.
Was so clean, and then that follow-up left hand. And he's got him again to that. Brown has got this quite right. Dillian Whyte.
Як Ділліан перемагав Ентоні, яким буде поєдинок дванадцятого серпня та чия міць виллється на переможця цієї пари?
Uh, let's get this party started!
Протистояння англійців має бути особливо жорстоким. О два арену розкупили за лічені години, а сам бій отримав назву History of Violence, тобто історія насильства або історія розправи. Більшість із вас пам'ятає про зустріч Ентоні та Ділліана в п'ятнадцятому році, але це не перший їхній поєдинок. До нього ми ще повернемося. Уайт у своїх численних інтерв'ю наполягає, що наразі рахунок у їхній особистій серії із Джошуа один один, тож поєдинок дванадцятого серпня має розставити все на свої місця. Їхня перша битва відбулася на аматорському турнірі у дві тисячі дев'ятому році. І це, до речі, був дебют Ділліана в боксі. Не всі знають, що в ранньому віці він не займався боксом, а проявляв себе в кікбоксингу, а ще трохи в ем ем а. Відтак Ділліан ставав чемпіоном Британії з ка один, але все одно віддав перевагу боксу. Перший аматорський бій для Уайта і третій дорослий аматорський поєдинок для Джошуа стали видовищем саме для дебютанта. Уайт зумів нав'язати рубку, проник на зручну дистанцію та впевнено розстрілював майбутнього олімпійського чемпіона. Джошуа просто не зумів зупинити суперника і заслужено поступився. Поразка рішенням після трьох раундів.
White, red corner. Two judges for both boxers.
Далі ж Ентоні в аматорах майже не програвав та дійшов до олімпійського золота на домашньому турнірі. А Уайт розпочав профі-кар'єру в дві тисячі одинадцятому році і без проблем змітав суперників у Британії. Цікаво було визначити, хто все ж таки головний проспект королівства. Тож доля знову звела їх у статусі небитих професіоналів у п'ятнадцятому році. Бій прийняла та ж сама О два Арена. І гаряче було вже після першого раунду.
He's got cleared some of the cobwebs and got out of the round.
Oh, then, well, that was Joshua hitting after the bell, and Whyte not having any of it. And Whyte's lost control.
Well, Whyte has
Віддамо належне Діліану, він створив реальні проблеми олімпійському чемпіону на початку і виглядав достатньо непогано. Але непереливки розпочалися тоді, коли Ентоні кілька разів міцно зустрів Діліана на всю довжину своєї руки, а потім точніше діяв у розріз, чим знекровлював суперника. Ентоні змушував Діліана помилятися і чітко реагував на хиби. Ближче до екватора Ей Джей остаточно зловив той священний бійцівський кураж, і розправа над Уайтом залишалася лише питанням часу. Джошуа виніс свій вирок аперкотом у сьомому раунді.
Howard Foster having a close look now,
But as long as Whyte returns fire once in a while, Foster can't stop it.
which he is doing, but look at the legs. There's a grin from Whyte, but the legs are betraying him, and down he goes.
В такий ефектний спосіб Джошуа заволодів поясом чемпіона Британії та зберіг ремінь дабл ю бі сі International у своєму п'ятнадцятому професійному поєдинку. Щоправда, останні результати боксерів не надто приголомшують. Ділліан Вайт встиг завоювати статус обов'язкового претендента на пояс дабл ю бі сі та програти його Повєткіну, отримавши точно в підборіддя від андердога. Але недовго курянін тішився. Уже в наступному поєдинку Уайт виглядав на три голови краще і відправив Повєткіна безславно відпочивати за порєбріком, а сам забрав пояс тимчасового чемпіона.
Just appeared on the forehead of, of Povetkin, a good right hand.
Yeah. He's got him again. And again. And he wobbles again. Little left hand gets him on the floor.
І навесні двадцять другого для Уайта настав момент істини. Він нарешті дочекався закриття трилогії Деонтея Уайлдера і Тайсона Ф'юрі та зустрівся з циганським королем на вщент заповненому у Вемблі. З такої нагоди дабл ю бі сі навіть підготувала особливий пояс для британського чемпіона. Щоправда, сам поєдинок не став феєрією боксера із прізвиськом «Викрадач тіл». Діліан істотно поступався Тайсону в даних та технічних показниках. Практично весь поєдинок претендент лише намагався підступати до Ф'юрі, але циганському королю було по цимбалах. Він із високої вежі плював дальніми ударами у співвітчизника, а закінчив стандартно для Уайта. Третя поразка після аперкоту.
Left hand to the body from Dillian Whyte.
Восени того ж року Уайт закрив поразку Ф'юрі перемогою над міцним середняком Джермейном Франкліном. Потужні плюхи в Діліана на місці, проте по витривалості та техніці він був гіршим за опонента. Правда, емоційно це був хороший бій. Slugfest, як кажуть у Британії, коли боксери видають купу ударів за дуговою траєкторією. Рішення прийняли на користь екс-претендента, але воно було вкрай суперечливим. Діліан міг і програти. Останні ж сторінки кар'єри Ей Джея ви точно знаєте добре. У двадцять першому році Антоху зобов'язали захищати три ремені хевівейту проти обов'язкового претендента від дабл ю бі о Олександра Усика. Сашка призначили завдяки видатним здобуткам у нижчому дивізіоні. І наш козак закрив роти усім скептикам на Тоттенхем Хотспур арені. Технічний і тактичний деклас британця.
Shot by Usyk. He's oh,
А потім був важчелезний реванш із українцем у Джидді. Джошуа був близьким до перемоги, але програв Сашкові останні раунди і в підсумку поступився роздільним рішенням. У січні цього року Едді Хьорн озвучив плани свого клієнта. Квітень – бій проти опонента топ п'ятнадцять однієї з версій. Влітку – реванш із Діліаном, а в грудні – топовий бій проти Ф'юрі або Уайлдера. Слова почали справджуватися вже з весни, коли суперником Ей Джея став знайомий Діліану Джермейн Франклін. Проте класної бійки, як з Уайтом, не вийшло. Джошуа під керівництвом нового тренера Деріка Джеймса принципово не йшов на зближення і атакував суперника з недосяжної для нього дистанції. Багато джебів і дуже нудна, але результативна робота. У прагматичній манері Антоха впевнено забрав бій, але не подарував феєрії. Менше з тим, це перемога одностайним рішенням. Промоцією поєдинку займається Matchroom Едді Хьорна, який і веде справи обох боксерів. Щоправда, між функціонером та Діліаном є певні непорозуміння, що ми побачили на офіційній прес-конференції. Уайт дорікнув промоутеру на те, що той заїхав аж у Даллас, щоб відвідати Ентоні в тренувальному таборі, але навіть не завітав у табір до Діліана у Флориді. Хьорн спробував логічно пояснити ситуацію, але...
Can I ask you one question?
Okay, I still love you. Go on.
What does A J's balls taste like?
<laughs> You might find out on August the twelfth. You never know.
Ексклюзивному коментарі для нашого каналу своїми очікуваннями від цього поєдинку ділиться наш боксер цього дивізіону Владислав Сіренко.
Особисто для мене явним фаворитом являється Ентоні Джошуа. З тих причин, що свої поєдинки проти Олександра Усика він хоч і програв, але це був дуже корисний досвід для нього. Я впевнений, що він в технічному плані перевершує свого супротивника, і впевнений, що в психологічному плані він більш стабільніший зараз, ніж Ділліан Уайт. Стосовно Ділліана Уайта, він мав декілька поразок дуже тяжким нокаутом. Поєдинок проти Повєткіна і поєдинок проти Тайсона Ф'юрі він програв нокаутом. Як кажуть в боксерському слензі, він вже пробитий і не в змозі витримувати потужні удари в голову. Я впевнений, що Ентоні Джошуа зможе донести цей потужний удар, і бій завершиться в другій половині бою, можливо, і в першій, якщо бій почнеться дуже жваво.
Поставити на дострокову перемогу Ей Джея можна вже, хоча Джошуа і є фаворитом, але коефіцієнт на його блискавичну перемогу непоганий – один шістдесят шість на сайті наших партнерів Favbet. Тож, якщо хочете зарядити, робіть це за посиланням у закріпленому коментарі на сайті Favbet та пам'ятайте, беттінг – це розвага, а не спосіб заробітку. Якщо б ви запитали мене, чого чекати від цього поєдинку, то глобально є два сценарії – прагматичний і феєричний. Почнімо з першого. Із цього року Джошуа почав працювати разом із новим коучем Деріком Джеймсом. Цей тандем уже встиг разом провести бій із Франкліном, із якого ми чітко побачили: команді Ей Джея плювати, що про них скажуть. Найголовніше – здобути результат.
І якщо заради цього потрібно буде діяти на довгих руках у страшенно нудному стилі, вони це зроблять. Сам Ей Джей в інтерв'ю зізнавався, що той запальний хлопак із потужними боковими та аперкотами на середній дистанції вже далеко позаду, забудьте про нього. Якщо Джошуа діятиме як проти Франкліна, слід чекати повної дистанції поєдинку. Проте є й інший сценарій. Ей Джей не перемагав достроково із дві тисячі двадцятого року, тож пора знову гучно про себе нагадати. Уайт завжди покладається на свою плюху, яка йде за дивовижною траєкторією, і може спробувати поцілити нею у стартових раундах. Якщо Антоха піде на ці розміни, то наразить себе на небезпеку. Проте якщо в такому ритмі він пройде п'ять-шість раундів, то сильно втомить цим Діліана. А далі вже прикінчити добре підздохлого Уайта буде справою техніки і влучного моменту. А Ей Джей пам'ятає, як це.
Exhausting fight. I think it had been knocked out of him. And there's the finisher. Terrific uppercut.
You knew there was no way.
Надалі переможця пари має чекати мегафайт. Це навряд чи буде Тайсон Ф'юрі, який обтяжений підготовкою до цирку із Френсісом Нганну. Але з великою ймовірністю переможець британської битви вийде на Деонтея Уайлдера. Якщо той переможе Руїса, або якщо навіть їхнього поєдинку не буде. Подейкують, що взимку в Саудівській Аравії має пройти мега-івент, де Усик зустрінеться із Ф'юрі. А бронзового бомбардувальника хочуть звести з Ей Джеєм. Чому би в такому поєдинку не поставити на кін пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі сі?